Друзі, вітаю! Сьогодні ділюсь секретами приготування ідеальної заливної риби. Неймовірно смачна заливна риба, кожен шматок ідеально цілий, не розпадається, прозорий насичений бульйон – це смачна прикраса до любого святкового столу. Спосіб приготування заливної риби без перебільшення ідеальний. Якщо скористаєтесь порадами, впевнена, що будете готувати тільки так, а не інакше. Із любого виду риби результат буде чудовий. Тому буду рада, якщо приготуєте саме так. У мене сьогодні дзеркальний короп вагою 2,6 кг. Очистила від луски та внутрішнів. Голову та хвіст на уху. Усі плавці теж зрізаю. Зручно це робити кухонними ножицями. Розрізаю вздовж верхнього плавця, для того, щоб видалити хребет. Він мені теж не потрібний. Буде смачна уха із нього теж. Реберні кістки перерізаю ножицями. Для заливного буду використовувати тільки рибне філе. Усе гарно мию та обсушую. Із кожного філе відрізаю нижній край черевця. Він доволі жирний і м'яса в ньому небагато, тому теж на уху. І розрізаю на ось такі порційні шматки товщиною приблизно 1-1,5 см. Далі, для того, щоб розрахувати необхідну кількість бульйону, який потрібен для заливки риби, усі шматки складаю в кастрюлю, в якій буду готувати. І заливаю водою так, щоб покрила рибу приблизно на 3-4 см вище. Рибу дістаю і відставляю в сторону. Це зручно, бо вага риби, яку готуєш, може бути у кожного різною. А рибного бульйону в будь-якому випадку має вистачити, і він має бути смачним та насиченим, тому так. У майбутній бульйон додаю одну цибулину і одну морквину. У мене три, бо вони маленькі. 2-3 лаврових листа та чорний перець горошком. Одразу його солю. І увага! Солі потрібно додати стільки, щоб за смаком цей бульйон був трохи солонішим, ніж ми солимо перші страви. Суп чи борщ. Не переживайте, солоним нічого не буде, адже м'ясо риби має бути теж смачним, і це важливо. Якщо посолити в міру, заливне в результаті буде інертним за смаком. Спочатку готую овочевий бульйон окремо від риби 15 хвилин. Адже овочі готуються довше, ніж нарізані порційні шматки риби. І завдяки цьому бульйон буде більш насиченим. Додаю нарізану рибу, вогонь максимальний. І як тільки закипить, вогонь мінімальний і готую 10, максимум 15 хвилин, не довше.
Важливо не переварити. І ще важливий момент: під час готування риби ні в якому разі не перемішуйте її ложкою, від слова зовсім. Інакше порційні шматки розпадуться. Накриваю кришкою і усе. Пройшло 15 хвилин. Знімаю з вогню і в такому вигляді залишаю до повного остигання. За цей час рибний бульйон стане ще насиченішим, шматки риби повністю остигнуть і будуть гарно тримати свою форму і не розпадуться. А далі дістаю шматки риби з бульйону на окрему тарілку. Подивіться, які гарні шматочки виходять. Бульйон увесь проціджую через сито чи марлю. Відміряю, яка у мене його кількість. І на потрібну кількість бульйону розраховую кількість желатину. У мене 1 літр 200 мл бульйону, тому желатину додаю 2 столових ложки зверху. Попередньо желатин заливаю обов'язково прохолодним рибним бульйоном, щоб він набух. А потім розчиняю, підігрівши бульйон, не доводячи його до кипіння. Рибу розкладаю по тарілкам і на цьому етапі продивляюсь кожен шматок риби на наявність кісток та намагаюсь максимально їх видаляти. І прикрашаю морквою, яка варилась у бульйоні, та листочками петрушки. Для цього нарізаю максимально тоненькими пластинками моркву і скручую ось такі морквяні троянди. Нічим їх не фіксую, просто викладаю між шматками риби. І потім обережно заливаю рибним бульйоном. Хіба ж не краса? Друзі, але це не тільки красиво, це без перебільшення неймовірно смачна та ідеальна заливна риба. Надіюсь, відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це дійсно так, не забувайте залишати свої відгуки та коментарі. Для мене це дуже важливо. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!